Всім привіт! Вирішив я переробити панель приборів на М Т З. У нас там вже стояла самодільна, ну трошки вона мені не понравилась, великувата, зараз вирішив зробити меншу. Вирізаю я ось такі отвори під кнопки. Будуть обичні жигульовські кнопки стоять. Як ровненько вирізати? Болгарочкою з двох сторін дорізаю максимально. І він ось сам вже випадає. Будуть тут стоять ось такі кнопки. Ну, обичні. І покупляв під них шахти. І, як ви побачили, вже поділав я отвори під прибори. Тут тахометр і далі тут температура, там все остальне стоятиме. Це теж я вирізав усе болгаркою. Так що дивимось далі. Тут, звісно, сразу треба було одну цельним делать. Ну, якби мудрував, мудрував, зробив зразу оцю тільки частину. Прийшлося це приварити. Ну, зашліфував, тут може підшпаклюю, побачимо. Ну, отак повставляв уже корпуса і кнопочку. Ровненько все вирізалось, нормально. Койде напільником підробив. З цієї сторони отак має вигляд. Нічого не болтається, все чотенько. Уже верхню кришечку таку зробив. На саморізах вона буде, щоб знімалася. Там оттуда такі пластиночки приварив на трьох штучках. І вирізав ось таку частинку. Буде вона ось сюди закріплятися. Ну, понятно, короче. Чого так ровно обрізав, так як тут буде панель якраз до стекла доходить почти практично. І оцей кусочок я його відрізав отсюда. І зараз прироблю його сюди. Буде отак воно. Прикольно, нормально. Все. Дивимось далі. Ну, ось така получилась панель. Це так вид збоку. Значить, отут ми що, що я зробив? На оце скільки її, виходить, подвинув сюди всередину, зузив. Ну і плюс вона стала коротша. Це стара боковина, вона була десь ось сюди. Стара доходило низу сюди десь доходив. Я її просто взяв, вигнув і отак зробив. Тут вона крепиться на саморези, тут теж.
І воно обклеєне віброізоляцією зсередини, отсюда знаружи шумкою і обтягнуте поролоном. Це шторка закривається. Дальше заслонка воздуха на колекторі, коли заводиш, і блокировка. Отак педаль виглядає. Міста, як бачите, достатньо, більш чим достатньо, набагато стало більше, удобніше. Це полік той, що на речах, його практично не видно. Ну і сама, сама панель приборів, я її зробив, ну так і нічим не обтягнув, просто покрасив, бо вже не було времени. В дальнейшем може зроблю, а може і так буде, те, що временне, те постоянне. І по кабіні отак вийшов пол, він в отакий уровень. Під низом тут ще таке лежить, плюс шумоізоляція. І там вібро проклеєна ізоляція. Це потроху попадає вода, затікає сюди, бо двері ще ніхто не робив. Зараз покажу, як воно з тієї сторони панелька. Так, з цієї сторони так само воно зроблено все, укорочене в цю сторону. Тобто максимально робив, щоб було воно наскільки можна вужче, буде більше міста. Тут справа встановлені предохранителі, тормозні педалі, педаль газа, ручник, зараз він стоїть на ручнику, і коробка передач. Ну, такий вигляд воно має у кабіні панель приборів. Так, зараз сідаємо. Значить, що по панелі? Це включає сигнал. Значить, габарити включаються. Ось видно, реагує зразу стрілка амперметр. Габарити включив. І ближній виходить, і дальній. Так, далі. Це верхні передні фари і задні передні фари. Цей, е, ця кнопка, вона у нас не задействована. Давление компресора, ну, в ресивері яке е, воздуха. Амперметр, тахометр, температура і давление масла. І тут аварійка. Сама аварійка не блима, ну блимають лампочки. І кнопка старт. Тут я встановив такий поворот від УАЗа, чи що вони там є, не знаю. Тоже підсоединив дві лампочки, одну і другу.
Значить, і ця лампочка ще установлена на зарядку, ну вона щось не світиться, коли трактор не заведений. А це лампочка дальнього. Ну і два повороти, лівий і правий. В цьому місці, як поставив, так нічого більше не доділав. Поки що. Ну, є в планах сюди гофру якусь купити, ну поки що я не знайшов ще. Руль е, нормально, якраз по розміру класненько вообще. Отлично, якби. Е, ну, і невеликий, і не маленький, все те, що треба. Ну так, педаль отсюда знаходиться. Тут по педалю у мене щілинка велича, чимало получилася. Ну, є, я її буду ще заділувати. Там може резиною, може як то поролоном. Панель нравиться, менша стала, міста більше. Нічого воно не закриває, все нормально. Обзорність видно, свої функції вона виконує. І от ззаді оце так виходять рычаги распределителя. Подъем навески і ще один виход. Ну і отак воно під сідушкою зроблено. Лежить ця резина. Сідушка на уголках. І там питали, як сидіння зроблено. Та просто ще добавлена пружина обична, восходовська. Бо самого то його ізгиба, ну чи жорсткості вже не хватало. Приходилось там підкладати щось. Ну, просто вставив пружину і все. І отам ззаді ото маса виведжена. Так, в общем, всім пока. Дивимося, підписуємося, ставимо лайки.